Дивіться, всього 1,5 хвилинки в СВЧ в цій красивій кружечці, і в мене вийшла ось така булочка. Рецепт зараз напишу. Тут псіліум, яйце і сіль. Все, будь-хто може приготувати, і вам не потрібно бігти купати аби який хліб. Чудово, навіть мій Чері, песик, дуже полюбляє такий хліб. Просто, можна сказати, більш за все. Дуже круто. 449 гривень вона наразі. Ось така пепешна булочка. Зараз це Чері в мене просить її, вже плаче. Дивіться, сама випадає, ніякої олії, нічого. Чудово. Зараз вам розріз її покажу. Дуже круто. Рецепт напишу. Дивіться, яка м'якенька вийшла та булочка. Дивіться. Тут просто псіліум і одне яйцо, і дрібка солі зі спеціями на ваш смак. Все, мені здається, корисніше неможливо придумати і швидше неможливо приготувати. Дівчата, всім раджу цю чарівну кружку. Не тільки каву зможете попити в ній, а ще й хлібець приготувати, і будете стрункі та красиві.
I told you I'm not here to mess around, and you better.